Час приймати гостей в етері «Ранку вдома». Сьогодні обговоримо дуже важливу тему – безпеку на дорогах у темний час доби.
Дійсно, це дуже актуально, тому що останнім часом в нашій країні збільшилася кількість Д Т П через відключення електроенергії внаслідок ракетних атак Росії, внаслідок недостатнього вуличного освітлення.
Угу. Що треба знати водіям, пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху в цих умовах? Про це розповість директор відокремленого підрозділу Київської міжрегіональної філії державного підприємства Український науково-дослідний інститут медицини транспорту, добирає повітря, Міністерства охорони здоров'я України Юрій Чорний. Доброго ранку.
Доброго ранку, Юрій.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Отже, я б хотів розпочати дуже, з дуже актуальної теми особисто для мене. Я як водій не один раз вже з цим стикався. Що робити з тими пішоходами, котрих взагалі не видно? Я декількох майже там на капо-, на капоті не підві-, не підвіз. Що робити з цими пішоходами? Ш-, що їм порадьте, будь ласка, що-небудь?
Ні, да, саме пішоходам, щоб вони стали більш помітними на дорогах.
Так.
Ну, я думаю, що кожен пішохід е, має нести свою відповідальність, коли він знаходиться е, як учасник дорожнього руху на дорозі, і де б він не був, е, чи на тротуарі, чи на пішохідному переході, він повинен розуміти, що водій не завжди може зреагувати так, як йому б
Це правда.
Угу.
хотілося. І автомобіль не завжди зупинається, зупиняється е, за одну секунду. Ми розуміємо, що м, якщо суха, сухий асфальт, і водій помітив, помітив людину, то гальмівний шлях від двадцяти до тридцяти метрів.
Так.
А якщо мокрий асфальт, а якщо мокрий асфальт, це зараз це п'ятдесят-шістдесят метрів.
А якщо така погода, як зараз? Але пішохід, наприклад, він керується правилом, що пішохід завжди правий.
Ну, я кажу, що пішохід завжди правий, але не завжди живий.
Це страшно.
От. І ми розуміємо, що Верховна, Верховна Рада України зараз приймає декілька, прийме декілька законів, але ж Кабінет міністрів ще рік тому, сімнадцятого листопада двадцятого року, вніс зміни до правил дорожнього руху, де чітко вказав, що кожен пішохід, кожен велосипедист чи учасник дорожнього руху зобов'язаний в темний час доби носити світоповертальний елемент.
Угу. Угу.
І я думаю, що це обов'язок кожної людини е, начепити на себе це світоповертальний елемент. Але окрім обов'язка, я думаю, що кожна людина, ну, повинна розуміти, що це її особистий захист.
Угу.
І тут треба розуміти ще декілька факторів, а то що, ну, перш за все, світоповертальні елементи бувають різні. Я тут декілька вам покажу. Тобто, е, діточкам чіпляють такі маленькі м, брілочки.
Будь ласка.
От. І ми розуміємо, що це якщо там прицепив на рюкзачок, і от трошки-трошки видно. Ми розуміємо, що є ще такі е, ну, браслетики, як модно показують, так раз і все, і, і пішов. Але ж, але ж я всім рекомендую.
Можна так самостійно зробити.
Да, і ми розуміємо, що Кожна людина повинна знати, що е, її повинна бути помітна і спереду, і збоку, і ззаду.
Так. Сто відсотків.
І тому такі маленькі е, елементики, вони не завжди працюють. Тому я завжди рекомендую е, всім такі світоповертальні ремені, вони, вони дуже прості, їх в кишеню поклав, вони регулюються вище, нижче, дитині, дорослому.
Мгм.
Е, і людину завжди видно з усіх боків.
Мгм.
Це, а, от, наприклад,
Це от прямо зверху навіть на куртку
Це на
на куртку вдягають.
можна, та, вдягнути.
куртку, це можна на що вгодно. Ти почепив, о, далі в карман, але ж, але ж хочу сказати, що це, м- це якісна продукція. От. І треба ще розуміти кожній людині, якщо вони приходять до якогось там е, магазину і купляють щось таке саме дешеве, воно не завжди якісне.
Мгм.
Угу.
І ми розуміємо, що це, е, ну, якщо це, допустимо, така стрічка, вона після якоїсь кількості там стірок втрачає свій світлоповертальний елемент. Це американська тріемовська стрічка, яка витримує дев'яносто стірок, от, там можна його стирати, перестирати, якщо дитина навіть буде така, ну, дуже уж там грязнулей.
<laughs>
Мгм.
От. Тому я думаю, що це, це дуже, це дуже важливо.
Ну, насправді зараз і виробники одягу дотримуються цих правил, і багато хто виробляє вже одразу з е, світловідбиваючими ефектами, якимись там вставочками, це дуже зручно. Е, насправді, хотіла ще спитати про велосипедистів і про е, там самокати, моноколесо. От дуже багато е, зустрічається таких <laughs> е, людей, які користуються цим видом транспорту. Як тут діяти?
Ну, вони ж також учасники дорожнього
Так.
Так.
руху і також зобов'язані, просто зобов'язані носити світлоповертальний елемент. Я думаю, що коли Верховна Рада прийме е- цей законопроект, який буде штрафувати на п'ятсот десять гривень кожного, хто не носить світлоповертальний елемент, я думаю, що проще буде купити за сто гривень такого ременя, чим кожен раз платити по п'ятсот гривень штраф. І
Так.
Угу.
людина зрозуміє, що економічний, економічний ефект від, е, від цього, від цього предмету.
Угу.
А зараз вони несуть якусь відповідальність?
Ну, зараз несуть адміністративну відповідальність, але ж тільки, я думаю, що їх може поліція пожурити. Хоча, вроді, там п'ятдесят одна гривна вроді приймалась, ну, але ж зараз ніхто нікого не штрафує. І ми розуміємо, що це відповідальність суто людини.
Виключно, да, людина особиста.
Да. Людина розуміє, якщо він не повернеться додому, то це його проблема.
А от а ліхтарики ввімкнені в телефонах, як вони взагалі працюють?
Вони працюють, працюють ліхтарики.
Тобто, якщо у вас взагалі нічого немає, ну хоча б ввімкніть ліхтарик в телефоні.
Ну, якщо нема, да, ви можете підсвітити, але ж ми розуміємо, що е, є проблеми з електрикою, є проблема з зарядкою, є проблема, не у кожного є повербанк. От. І тому я думаю, що дуже просто начепити якийсь світлоповертальний елемент і, і бути живим і здоровим.
Сто відсотків. Скажіть, будь ласка, які ви дали поради водіям, от, е, як в цей час, коли темно на вулицях, можна уникнути е, Д Т П? Що треба?
Ну, водії, перш за все, е, я думаю, що вони, з... вони повинні збавити швидкість, перш за все. Вот. І бути, і бути уважними, тому що ми розуміємо, що звідкіля хто візьметься, звідкіля хто вийде, чи вийде, ніхто не розуміє.
Згоден. Це капець просто.
Вот. І ми, і ми повинні, і ми повинні двадцять разів подумати перед тим, як нажати там на педаль газу, вот, і зробити якийсь там маневр. Тому ми можемо Ми можемо просто себе наразити на якісь проблеми. Тому, шановні водії, збавляйте швидкість, їдьте потрошку, вот, і врахуйте те, що не кожен е- пішохід є сумлінним
Виконавцем.
виконавцем до правил дорожнього руху.
Угу. А от цікаво дізнатися особисто ви, як вирішуєте проблему ідентифікації на дорозі в темний час доби?
Я іноді е, кажу якісь погані слова, тому що я недавно їхав, я недавно їхав і бачу, що ну щось таке, ну щось таке, ну вроді, вроді як е, якась, якась така м, світлячок якийсь. Я думаю, ну хто ж це може таке бути? Я під'їжджаю, велосипедист. Вот, і в нього десь там на кедах щось таке там блищить. Я думаю, невже ж без жилету? Він е, тягнув жилета, але ж цей жилет не працює. Він не працює, він не має ніякого світоповертального ефекту. І тому я, я дійсно я зупинився, подарував йому такого, у мене було, я купив декілька штук <laughs> роздавати. Я подарив цьому хлопцю, кажу, слухай, ти вдівай завжди і будеш живий. Ну, подякував, і от так, так виходжу з положення.
Так, я б теж хотів вас зустріти десь на дорозі, щоб отримати таку штуку.
Тоді купляйте велосипед <laughs> і, і їдьте без жилета. Я думаю, що...
Ну, це, це страшно.
Я ще хочу сказати, що <clears throat> мені дуже приємно, що Міністерство освіти зараз дуже гарно працює в цьому напрямку, тому що е, оце така, я хочу продемонструвати, вам подарувати правила дорожнього руху для пішоходів.
Угу. Угу.
До речі, до речі, я як водій інколи думаю, чи знають правила дорожнього руху пішоходи?
Вот. До пішоходів. Вот. Да, і зараз е, треба віддати їм належне, вони прийняли таку програму, особливо для підвищення компетентності директорів, вчителів, заучів, е, з підвищення рівня професійної компетенції в, в області безпеки дорожнього руху. І зараз вони також всі вчителі вивчають е, ці матеріали для того, щоб доносити дітям. І я думаю, що якщо і вчитель в школі, якщо батько е, вдома, якщо всі будуть виховувати дітей так, як потрібно, то ми з якимось, з якимось там, через якийсь час будемо розуміти, що е, стан покращився на наших дорогах.
Сто відсотків.
Хочу привести такий приклад. Я <clears throat> довгий час був національним координатором Всесвітньої організації охорони здоров'я з безпеки дорожнього руху.
Угу.
І був на одному такому конгресі, і <clears throat> був виступ представниці Південної Африки, яка сказала, що вони, а там їздять ще, мабуть, гірше, ніж у нас.
Угу.
От, вони в десять разів, чи вісім-десять разів покращили стан е, смертності і травматизму з пішоходами тільки через носіння світлоповертальних елементів.
І це було там понад вісім років тому, і, і тому я думаю, що і вони працюють, і у світі загалом всі використовують світлоповертальні елементи. Я думаю, що якщо ми крокуємо в Європу, то нам також м, треба якось уже, уже щось робити з безпекою дорожнього руху і бути, бути таки помітними на дорозі.
Де я можу це придбати?
Ну, саме просте, я думаю, що ці, це можна в інтернеті придбати. Вот. Я, я, я і мої там колеги користуються, є такий без, сайт безпеки дорожнього руху бі ді ар ін ю ей,
Угу.
Угу.
вот, де є і світлоповертальні елементи, які ти хочеш, і такі, і такі, і такі.
Супер.
До речі, е-
Є от просто
Це на руки, так?
це, це на руку, тобто, якщо дитині вдіть, е- ви попробуйте, я вам це оставлю, ви попробуйте просто світовспишкою в темній кімнаті зняти, ви побачите ефект.
стрічка, так? Угу.
Оце дуже крута штука, я знаю.
Це буде, це буде, ви будете світитись вночі, і якщо, якщо е, любими фарами на вас підсвітити, то е, це буде просто як спишка.
Угу. Це насправді, е, пам'ятайте, що це не просто аксесуари, що, що це ті аксесуари, які е, можуть е, зберегти ваше життя. Це дуже і дуже важливо. Тому дуже сподіваюся, що наші глядачі поставляться серйозно до таких е, актуальних і потрібних порад. Дякуємо вам і за чесність, і за почуття гумору, і за ваше добре серце, що ви ось так просто можете обдарувати людину, яку зустрічаєте на дорозі.